У 2025-му твій бізнес без чітких цілей – це реклама по зірках. Ти просто кидаєш гроші в порожнечу, бо не знаєш, за чим полюєш. Якщо ти підкручуєш бюджет без North Star метрики, це не маркетинг, це випадковість. Ти повинен знати свою юніт-економіку. Пам'ятай правило: LTV має бути в 3-5 разів більшим за CAC для e-commerce, а твій payback період має бути таким, що витримує cash flow. Якщо ти не вимірюєш маржинальний ROAS, ти приймаєш невірні рішення про масштабування. І ще одне правило: реклама не працює, якщо вона для всіх і дешево. Коли ти намагаєшся догодити всім, твої креативи розмиті, CAC зростає, а якість трафіку падає. Дешево приваблює сегмент із низьким LTV і руйнує твою маржу. Що робити? Я вимагаю від тебе SMART цілей. За 90 днів знизити CAC з 600 до 450 гривень. Опиши 2-4 головних сегменти і для кожного створи окремий офер, креатив та лендинг. Твій креатив має говорити про біль сегмента, а не про абстрактні знижки. Запам'ятай формулу: цілі, метрики, експерименти, масштабування. Якщо математика сходиться, ти виграєш. Хочете знати, як випереджати конкурентів? Більше інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті. А лайк і підписка – це ваш внесок у світ, де ваш маркетинг працює на повну.